Зараз покажу вам апаратика достойного уваги. Опа. Алтрак. Часто такі апарати вам зустрічаються. Зараз я треба, правда, ходити шукати по площадках тут, хто скаже ціну. От, але якщо зацікавить когось, то буде вся інформація по ньому. І ціна в тому числі. Дивіться, який по салону він. Офігенний, ні? І резина хороша. Трошки, правда, попідсихала, але протектор є. Такий ексклюзивний варіантик. Мене зацікавив. І це на автоматі, шкіра перфорована. От. Алтрак. Такі дуже рідко попадаються.